Добрий вечір, місто Запоріжжя, запоріжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, не ушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 23-24 січня. Дніпровський район, лівий берег. 23-24. Лівий берег. Працює ППО, ви чуєте, як працює ППО і по ракетам, і по шахедам. Летіти буде на вас. Ціль там якась є в них. Є загроза фізичних ушкоджень людям, будьте обережні. Дніпровський район, правий берег. Так, правий берег. Є загроза фізичних ушкоджень від шахедів тим, хто працює на якомусь об'єкті інфраструктурному, в формі, уніформі або в спецодягу. Загроза йде тільки тим людям, хто працює на цьому об'єкті, але ті, хто поряд, будьте обачні, бо це людський фактор. Космічний мікрорайон. Космічний. Чомусь у вас іде шахедна загроза йде. Буде працювати ППО і людям загроза від уламків, будьте обачні. Незначна, але все одно будьте пильні. Піски мікрорайон.
У вас шахедна загроза на якийсь громадський об'єкт. І ракетна, і шахедна, і там є загроза фізичних ушкоджень людям. І загроза чимала. Вознесенівський район. 23-24 січня. Вознесенівський, чуєте, як працює ППО по шахедам, не бачу загрози. Південний. 23, 24. Південний, у вас загроза уламків, бо працює ППО по шахедам. Загроза руйнування від уламків, але я не бачу фізичних ушкоджень людям. Це добре, але будьте обачні, це людський фактор. Бородинський. 23-24 січня. Бородинський, у вас загроза прильоту на якийсь інфраструктурний об'єкт. Буде працювати ППО, це загроза шахедна, і будьте дуже обережні, бо є загроза фізичних ушкоджень людям. Олександрівський, Олександрівський. Олександрівський, у вас людям сльози, ракетна загроза, йде, працює ППО, але щось ціллю буде там У вас щось буде для них ціллю. Я не бачу фізичних ушкоджень людям, це дуже добре, але будьте обачні, це людський фактор. Осипенківський район. Осипенківський район. За межами щось летить мимо. Мимо вас. Воно загрозу становить, але пролітає мимо вас, це добре. Хортицький район. Так, у вас і загроза із шахедів і ракет, але я не бачу фізичних. Ага. Працює ППО. Ви чуєте, як працює ППО, ви налякані, є загроза уламків. Людям загроза незначна від уламків. Будьте обачні. Заводський район. 23-24 січня. Загроза мирним людям. Заводський район. Дивіться, у вас є загроза фізичних ушкоджень, летіти буде на якийсь об'єкт інфраструктурний. І це шахедна загроза, будьте уважні. Так. Шевченківський район. ДД.
У вас шахедна загроза ДД. Летіти буде на вас. Людям сльози, є загроза фізичних ушкоджень. Зелений Яр. Не бачу загрози людям, все летить мимо. Леваневського. Леваневського. Людям падають сльози. Люди налякані, є загроза фізичних ушкоджень, ті, хто працюють на інфраструктурному об'єкті або громадському формі, уніформі або спецодягу. І це і чоловіки, і жінки. Воєнне містечко. Воєнне містечко, ви чуєте тільки роботу ППО по ракетам. Не бачу фізичних ушкоджень людям, але ціль там є у вас якась для них є. Вони будуть цілити, але все владнається, дай Боже. Чкалова.
Чкалова загроза ракетна на якийсь громадський об'єкт. Але спрацює захист на підльотах за межами села. Не бачу я загрози фізичних ушкоджень, це добре. Калантирівка. Калантирівка, дуже уважно, бо у вас падають сльози, у вас є шахедна загроза. Буде працювати ППО, але загроза є. Люди будуть налякані і загроза йде від уламків. Будьте обачні. Дмитрівський. Дмитрівський, нічого не бачу на ці дві доби. Мотор Січ. 23, 24 січня. Мотор Січ. Ви чуєте, тільки загроза йде для об'єкта, але теж пуста і ракетна, і шахедна. Будьте уважні, хто поряд, і не бачу я фізичних ушкоджень людям. Перший мікрорайон. Є робота ППО і є загроза фізичних ушкоджень людям від збиття, від уламків. Будьте уважні. Другий мікрорайон.
Другий мікрорайон, загроза шахедна, але працює ППО. Не бачу загрози фізичних ушкоджень людям. Це добре. Але теж будьте уважні. Третій мікрорайон. Третій мікрорайон, у вас загроза прильоту, є загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте дуже-дуже обережні. Так. Дивимося. Біленьке. Біленьке. 23-24 січня. Погано. Біленьке дуже обережно для тих, хто в формі. Працює ППО, але є загроза фізичних ушкоджень. Це загроза для чоловіків чомусь іде. Кушугум. Дивимося, Кушугум, 23-24 січня. Кушугум. Є загроза фізичних ушкоджень людям, але незначна. Є робота ППО. Люди просто налякані там. Загроза в основному йде на якийсь інфраструктурний об'єкт, але показує захист.
Кушугум на ці 2 доби загроза йде тільки на якийсь громадський або інфраструктурний об'єкт. Людям незначна йде загроза. Будьте обачні, хто знаходиться поряд з цим об'єктом. Так, чи буде окупован Кушугум до кінця січня 2026 року? Тут мало, звісно, осталось. Чи буде окупован Кушугум? Обстріли будуть, окупації ні. Добре. Дивимося, чи буде Кушугум розбит так, як Малокатеринівка. Чи чека долю Кушугума така сама доля, як Малокатеринівки? Чи розіб'ють московити Кушугум? Ну, руйнації будуть. Будуть бити вони, звісно, ракетами, кабами, мабуть, будуть бити. Але по інфраструктурі якійсь там більше йде ушкодження. По цивільним домам там тільки уламки. Загроза уламків. Так, чи закінчаться обстріли до кінця лютого? Кушугума такі важкі, тяжкі обстріли. Чи закінчаться обстріли до кінця лютого в Кушугумі?
Ні, не закінчиться, ще буде. Але це будуть тільки обстріли, вони туди не зайдуть. Будуть прориватися, але це буде туди-сюди з нашими. Обстріли будуть. Так, чи достане, чи просунеться ворог настільки, щоб обстрілювати Запоріжжя з артилерії, да? Чи просунеться ворог? Ні, не просунеться, поки ні. Все-таки захист показує. Да, переживань, багато переживань за ці новини. Всі переживають, ну, не бачу, не показують карти такого, щоб ворог надто близько підійшов. Будемо дивитись постійно. Все одно падає захист, покращення захисту. Так, всі решта зараз в іншому, в другому відео. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимо з вами 25 січня. Подивимося, що нас чекає далі.